Сполучені Штати – країна, де змішались чисельні культури з різних куточків світу, що віддзеркалюються в першу чергу у мистецтві. Тут виникло кілька жанрів музики, один з них – блюз. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя на півдні країни, у дельті річки Міссісіпі, чорношкірі раби на плантаціях висловлювали свої сум та тугу у незвичний спосіб, який згодом отримав назву блюз. Він вважається одним з дідусів рок-н-ролу. Сьогодні блюз залишається популярним переважно на півдні країни, зокрема у техаському місті Х'юстон. Тут цей стиль музики переживає чергову молодість, розповідає Уляна Телюк.
Джош Девідсон – один з найпопулярніших виконавців блюзу в Х'юстоні. Цей стиль музики, який подарували світу афроамериканці в кінці дев'ятнадцятого століття, Джош вважає національним надбанням США.
It's awesome, man. It's a beautiful thing, you know.
Це щось неймовірне, цим треба пишатися і насолоджуватись.
This is something to be celebrated and, and enjoyed.
Джош вчився блюзу, наслідуючи стиль відомих виконавців Бібі Кінґа, Маді Вотерса і легенди міста Сема Гопкінса.
Albert Collins up on Main. I think the real magic of, of blues music is that it speaks to everyone.
Мені здається, справжня магія блюзу у тому, що ця музика промовляє до всіх.
It really speaks to, I mean, it just speaks to the, the humanity uh, of everybody.
Я маю на увазі, що вона промовляє до людства.
А ще й тому, що блюз – це своєрідне віддзеркалення глибоких людських почуттів, вважає місцева зірка Аніка Чемберс.
It takes over you in different, you know, it can take over you in different ways.
Ця музика тебе повністю заполоняє. Це може відбуватися у різній формі.
So whatever, the blues is something that you just feel deep down in your soul.
Блюз – це те, що ти відчуваєш у глибині душі.
Аніка каже, що на виступах вона повністю викладається. Свою музичну кар'єру жінка починала, співаючи гаспел у Х'юстоні. До блюзу пристрастилася в Косові під час служби в американській армії. Свого часу блюз вважався виключно ритмом негритянського населення. Його часто ще називали расовою музикою. Але часи давно змінилися, каже Аніка, про що свідчить реакція її аудиторії.
Music is universal, so it brings us, you know, brings us all together at some point, whether it's black, white.
Музика універсальна, вона об'єднує нас незалежно від того, чи людина чорна чи біла.
Um, I play at a lot of shows, and I get a mixed crowd at all of my shows.
Я виступаю на багатьох концертах, і публіка завжди збирається дуже різна.
Сьогодні у блюзових групах грають музиканти усіх рас, та й самі виконавці полюбляють проводити час в товаристві один одного. Своїй популярності в Г'юстоні вони завдячують великій підтримці блюзовому товариству, яке включає музикантів, фанів, ведучих радіопрограм та власників клубів, які радо надають блюз-групам приміщення під виступи.
And there's just a sense of, of community and camaraderie uh, that is really wonderful, you know.
Панує відчуття громади і товариства, і це чудово. Також виступи у різних куточках міста об'єднують громадян і музикантів.
Um, and then you have venues in different parts of the city that are sort of hubs for, for the community and for the musicians.
Джош та Аніка вже записали кілька дисків, які повинні розповісти світові про багату спадщину блюзу в Х'юстоні. Уляна Телюк, Голос Америки.